Фарбуємо ось такі класні сходи. Чим мені вони подобаються, що їх можна замовити навіть без монтажу, на металевий каркас, положили, приклеїли і бігайте собі на здоров'я. Ось такі сходи. Це звичайні маленькі 300 на 100, а оце дві площадочки таких. Це метр на метр буде. Ось одна, ось і друга. Зверніть увагу, перехід структури. Це в колір. Колір такий незвичайний, під масло, а під масло. Робимо також підлогу. Кому потрібно, замовляйте. На замовлення можемо зробити. Дуже багато, багато різного. У нас є вибір підлоги. Французька, англійська ялинка, палуба, ризька ялинка і нових пару варіантів. Плюс до того підвіконня можемо змонтувати, зробити. Плінтус також. Замовляйте, ми є виробники. Фірма Shen.